Ваша зайнятість в сфері саме психологічної реабілітації військових і роботи з військовими, вона почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. З чого вона почалась?
Робота з реабілітацією почалася трошки пізніше, насправді, в п'ятнадцятому. Перше, це було необхідність в кризовому консультуванні бійців в чотирнадцятому році, під кінець чотирнадцятого року, в грудні місяці. Я вперше виїхав в зону бойових дій, навідати хлопців, дати якісь коментарі з тої ситуації, в якій вони перебувають, і дати якісь рекомендації. Ну, от з цього, власне, можна почати практично таку мою роботу. І вже потім на основі того, що ми з колегами тоді отримали певний досвід роботи в зоні бойових дій. Пам'ятаємо, що в п'ятнадцятому році чергові хвилі мобілізації були, треба було навчати, а саме правилам першої психологічної допомоги при гострому стресі, навчати військовим, давати їм кризову комунікацію, давати засоби саморегуляції, тобто навчальний компонент був, така психоедукація бойового стресу. І потім, да, реабілітація. І реабілітацією я почав дуже щільно займатися, починаючи з шістнадцятого року і закінчуючи, власне, двадцять другим, ну, тобто закінчення як такої не відбулося. Більше шести років я займався реабілітацією військових, організацією пситурів для соціально-психологічної адаптації. Тому всі етапи психологічної реабілітації для мене зрозумілі, і я маю в цьому досвід.
Ви вживаєте словосполучення «бойовий стрес», але до бойового стресу, бойові дії і е, саме поняття війна, воно вже несе м, травмування для людини.
Так. Травмування несуть будь-які події, можливо, не пов'язані з війною, які залишають дуже потужний слід в психоемоційній сфері людини. Пов'язані вони чи ні з війною, це питання інше. Це вже стосується якраз цього тлумачення бойовий стрес. Це той, який безпосередньо пов'язаний з участю в бойових діях. Але попри те, травмуватися людина може і не перебуваючи безпосередньо на рубежах вогневого контакту. Травмуватися можна і в тилу, наприклад, отримавши звістку про те, що з кимось із твоїх близьких знайомих трапилася біда. Або стати свідком якихось подій, які залишають глибокий психоемоційний слід в душі людини.
Якщо брати українців нині, як змінило нас повномасштабне вторгнення? Щось загальне, що характеризує зміни в суспільстві саме з точки зору психолога?
Ми маємо чітко усвідомлювати, що певна частина суспільства вісім років продовжувала вести боротьбу з російською експансією на території України. Ми маємо розуміти, що певні верстви населення були готові до того, з чим ми зіткнемося. Не повною мірою, але певним чином були готові, розуміли, що таке постріл, розуміли, що таке втрати, розуміли, що таке втрати здоров'я. Тому якась частина, якийсь сегмент суспільства, це волонтерсько-ветеранська спільнота, вони були, ну, якимось чином приблизно мали розуміння про те, з чим зіткнутися, зіткнуться. Але все-таки меншість, це була меншість. І от з двадцять четвертого лютого, власне, чому зараз і популярно рахувати дні від початку повномасштабного вторгнення, що я категорично вважаю неправильним. Тому що нівелюється особиста історія людей, які приймають участь в протистоянні російському вторгненню з чотирнадцятого року. Треба розуміти, що ці речі не можна нівелювати, треба зберігати послідовність в уявленні про цей конфлікт. Це дуже важливо. Отже, та частина суспільства, яка не помічала того, що відбувається в зоні бойових дій, саме на Донбасі, вони, звісно, не розуміли, що відбудеться. І чи травмувалися ми, вони більше, ми не розуміємо. Поки що не розуміємо. То поки що нам складно це усвідомити. І тут індивідуальний фактор впливає на це, чи усвідомлювали люди взагалі, що, що буде відбуватися далі. І ще один аспект в цю градацію, да, люди, які були дотичні до військової справи, саме військові волонтери, а, уже які мали уявлення, але з'явився ще великий, велика частина суспільства, яку зараз називають мобілізованими. І складність цієї категорії для в психологічному розумінні в тому, що вони не зовсім військові, вони то стали військовими, але вони не були ними. І їм треба було дуже швидко змінювати своє розуміння, дехто встиг це зробити, дехто ні, в умовах, які були пов'язані з бойовими діями. І вже безпосередньо цивільна частина суспільства, яка, власне, і зараз залишається на певній дистанції, якби не остріл, не обстріли всієї території України, не на не авіанальоти, або, як американці кажуть, авіарейди, то, мабуть, би частина суспільства і так би лишалася на відстані від того, що відбувається. Тому розшарування і, відповідно, дотичність. Завжди травмуються ті, хто вважають себе дотичнішими до цієї проблеми, ті, хто вміють абстрагуватися, відійти на якусь відстань від проблеми, навіть за умов що є справжня загроза, можуть не травмуватися.
Якщо говорити про категорію військових, виокремивши звідси людей, які мають військову освіту і розуміють, що таке війна з точки зору науки, люди, які стали бійцями, військовими по мобілізації, як на них впливають бойові дії і як, як можна описати стан такої людини, яка переживає якийсь час от такий досвід?
Треба розуміти, що тут перша, в першу чергу ефект готовності, да, взагалі психологічної готовності або мотивованості має суттєве значення, принаймні десь на якийсь період. Ми маємо розуміти, що мотивований воїн, той, що сам зголосився, той, що сам намагався, і той, що якось, можна, можна сказати, чекав можливості реалізувати свої оці бойові характеристики, він буде, він буде більш мотивований, і, відповідно, він буде більш прижатий, да, притиснутий до своєї військової діяльності, а відповідно буде, як ми кажемо це, що певним чином це буде таке фокусування на задачах, менше розпиленості, менше емоційного втягування, да, в процес бойових дій. Ті, хто були не мотивовані, таких також достатньо. Вони, звісно, будуть емоційно не дуже готові до цього, і у них немає бажання емоційно готуватися до цього. Тому ми маємо розуміти, що частина буде потужно вражена наслідками бойових стресів і взагалі е, умовами е, в зоні бойових дій.
Чи можна описати узагальнюючий стан людини, яка потребує потенційно допомоги психолога?
Це коли людині стає важко жити, і вона не може, не остаточно розуміє причини того, що з нею відбувається. Це коли порушується сон, це коли порушується фізичне самовідчуття, коли з'являються теми, про які не хочеться говорити взагалі, і думки, які хочеться оминати. І думки подібно, подібні стають нав'язливими, травматичними.
До вас звертаються за допомогою, чи вам доводиться переконувати таких людей, що вона потрібна їм?
На сьогоднішній день звернення так чи інакше, чи від бійців, чи від родин бійців практично щодня. Звертаються і родичі, звертаються і самі бійці, більше родичі, але хлопці йдуть на контакт. Супротиву, такого, як ми зазнавали в дві тисячі чотирнадцятому році, пропонуючи психологічну допомогу, такого супротиву зараз немає.
Ви сказали на сьогоднішній день, тобто чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік Це було інакше.
І да, і ні. Тому що давайте не забувати про події Іловайська, Іловайського котла, і дуже багато було уражених гострим стресом, адаптаційними синдромами і посттравматичною стресовою реакцією також. Потім треба не забувати події на Саур-могилі, які залишили певним чином слід, ізваринські події, Дебальцева пізніше. Не піднімалися так широко, не говорили про це. І зараз ще мало говорять. Я вважаю, що про цю проблематику треба говорити ледь не щодня, для того, щоб розуміти, щоб хоча б доносити людям, які потребуватимуть цю допомогу, розуміння про те, що їх очікує і з чим вони мають справу, хоча б з цієї точки зору.
Психологічна реабілітація і ресоціалізація військових. В чому вона сьогодні полягає?
Ми умовно ділимо, це все взагалі-то реабілітаційний процес. Але умовно розділяється, коли людина наводить спочатку лад в собі, а потім на етапі ресоціалізації в системі своїх зовнішніх стосунків. Поділити це взагалі неможливо. Це ж ну, людина, вона в своїх всіх проявах. Тобто сьогодні вона ладнає стосунки з собою, а завтра їй треба йти і спілкуватися з іншими людьми, тому е, розмито. Та? Але ми розділяємо тоді, коли хлопці, типу, е, в цілому добре, але не вистачає там комунікативних якихось властивостей або не знаходить своє місце в системі існуючих наявних соціальних інститутів. Ну, от і робота, да, мається на увазі і навчання, і якісь перепрофілювання. І, і ще важливо, щоб е, знову набули можливості відчувати задоволення від того, що роблять.
А у жінок це інакше?
Та ні. Тут взагалі дуже важко розрізняти, тому що жінки по, вони є на фронті, і дуже багато навіть ті, хто не пов'язані безпосередньо з участю в бойових діях, наприклад, там люди, які займаються такою складною роботою, як вшанування бійцям полеглим, тобто знаходять тіла, доставляють їх близьким, там, да, супроводжують, опізнанням займаються. Це В С, так зване цивільно-військове співробітництво, такий сегмент армійський, от вони цим питанням займаються, і, як би, да, і серед них є достатньо жінок, і вони також вражені бувають дуже, дуже важко вражені стресовими наслідками, а відновлення – це індивідуально. Я би не прив'язував це до статі, я би сказав, що це індивідуальні людські характеристики. Готовність до цього, знов-таки, да, мотивованість.
Попередній життєвий досвід також важливо.
Для психолога є взагалі травми за масштабом? Мала травма, велика травма, якщо говорити про війну саме?
Можна так сказати, будь-яка травма, треба шанувати людські почуття і розуміти, що будь-яка травма є дуже складним викликом для людини, якщо це дійсно травма, це важке психологічне ураження. Але ми маємо розуміти, що деякі травми приводять до адаптаційних е, тривалих процесів, да, тобто переформатування життя людини, але відбувається в м'який спосіб. Різняться за наслідками. А в іншому наступає так званий комплексний посттравматичний стресовий розлад, а тоді людина потребує комплексного лікування, відновлення. І це може займати багато років, а може не закінчитися ніколи.
Якщо говорити про переселенців, мільйони людей, які зараз живуть в стані втрати.
Да. Правда.
Або це рідні, або це майно, або це земля, оточення.
Або це майно. Взагалі у, у, а, життя в минулому, да? Лишилося життя в минулому, да.
Який стан цих людей і е, як з цим жити насамперед самим е, їм і людям, які поряд?
Так трапилося, що мені довелося виключно категорію внутрішньо переміщених осіб займатися протягом трьох місяців в одній з міжнародних місій, яка працює на території України, і мене, мені запропонували з ними попрацювати, і я мав можливість працювати з людьми і в локалах, і в індивідуальних консультаціях, і індивідуальні консультації надавати, і е, також е, е, проводити психоедукацію, якісь зустрічі такі і так далі. Да, я можу сказати певним чином, що ці люди постраждали іноді набагато потужніше, ніж страждають кадрові військові. Тому що для цивільної людини, яка пережила, наприклад, окупацію або якусь частину окупації, дуже складно е, переноситься контакт з окупантами, взагалі будь-який контакт. Тим більше, коли людині доводиться якимось чином взаємодіяти з ними. Навіть без якихось таких, знаєте, трешових важких речей, все одно це важко, і тому травмованих в цій категорії дуже багато. І в зв'язку з цим ці люди дуже часто, намагаючись зберегти, захиститися і зберегти свою гідність, вони іноді демонструють нам оборонні такі патерни, які ми сприймаємо як агресію. Це захисні механізми, ми маємо це розуміти.
Якщо е, практично брати будь-яку ситуацію, як людина, будь-яка з нас, не будучи психологом, але маючи бажання допомогти такій людині своєю поведінкою чи своїм ставленням, чи своєю реакцією, на те, що начебто здається агресією?
Розкажіть людям про те, де вони можуть отримати ту чи іншу допомогу, запитайте, що їм потрібно. Ми забуваємо це робити і намагайтеся, звертаючись до цих людей, звертатися не до стигми, а до людського. Не, не ставити вперед В П О, а людське. Тобто людське, це людина. Запитайте по-людськи, чим я можу тобі допомогти? Що ти насправді хочеш? Чому? Чи вважаєш ти, що тобі тут достатньо комфортно, чи ти чи не потребуєш ти якоїсь там медичної допомоги, можливо, якоїсь юридичної допомоги? Запропонуйте просто і все. І найкращий контакт, коли ви просто вислухаєте людину.
У вас, як у психолога, достатньо механізмів для того, щоб робити те, чим ви займаєтесь, і робити цю роботу якісно?
Зараз складно про це говорити, я не все бачив. Поки що вистачає. Іноді не вистачає відпочинку. Ми не, ну, не завжди можемо відпочити належним чином, а для психолога це важливо. Особливо тоді, коли ти зорієнтований на те, ти, ти маєш орієнтуватися не на свої якісь там, да, там негаразди, а на а, негаразди людини, на її запит, а не на свій.
Як поповнюєте запаси внутрішні?
Спілкування з близькими і приділенням уваги собі. Коли є можливість більше поспати, випити кави якоїсь смачної, відвідати щось нове і скористатися е, запрошенням якоїсь нової громади для того, щоб поїхати і поговорити з новими людьми. Для мене це також ресурсно.
Ті речі, які ми всі переживаємо нині, і війна, вона колись закінчиться. Але роботи, ймовірно, що не поменшає, з чим нам всім доведеться е, стикнутися після війни?
З великою стигматизацією суспільства.
Як це сказати простими словами?
Простими словами, з особами, які будуть вражені різними чинниками і не зможуть між собою достатньо ефективно знаходити спільну мову. Пора перекр... перестати різнити військову складову суспільства і цивільні, тому що у нас уже зараз дуже велика кількість образ і, і провини. Ці дві емоції можуть зруйнувати що завгодно.
Це можна якось попередити? Да, що може зробити кожен з нас?
Треба спочатку в засобах масової інформації підкреслювати необхідність роботи і лікарів, як це було під час ковіду. Звісно, не забувати військових і пам'ятати про той подвиг, яким, який вони роблять щодня.
Пам'ятати і про рятівників, пам'ятати про інші верстви населення, які займаються навчанням дітей, вихованням дітей, надають комунальні послуги. Дуже багато таких речей, які мають бути об'єднуватися владою і засобами масової інформації, перш за все в тому, що вони говорять. Велика небезпека є в тому, щоб розділяти.
Порада від психолога, як залишатися, незважаючи на все, психологічно врівноваженою людиною.
Попри все, приділяйте увагу собі, знаходьте на себе час. Знаходьте час на самовідновлення, звертайте увагу на зміни в свої, в своєму самопочутті, в своїй поведінці, в, в тих речах, які з вами відбуваються. Інакше десь ви втратите обов'язково, і вже тоді ви ніколи не зможете допомогти нікому. Треба піклуватися про себе. Поганий лікар, який, у якого болить, поганий психолог, який думає про свої негаразди, поганий рятівник, який рятує тільки себе, да, в цій ситуації, пам'ятати про себе.